Нове некстген оновлення для Fallout 4, яке розробники випустили 4 дні назад, пробудило в гравцях бажання повернутися до гри через багато років після останнього проходження. Тому зараз розповім детальніше про це оновлення. Бахнули ядерколи, погнали! Нещодавній реліз серіалу Fallout підняв онлайн у всіх іграх серії, особливо Fallout 4 та Fallout 76. Зрозуміло, що розробники вирішили скористатися можливістю утримати геймерів і випустили Next Gen оновлення до четвертої однокористувацької частини гри. Оновлення вийшло невеликим. Здебільшого це фікси багів, але й додали ще дещо. Давайте розглянемо це по черзі. Тепер в головному меню гри є кнопка, яка веде нас в магазин під назвою Creation Club. Тут можна придбати різні цікавинки від собак та одягу для головного героя та його компаньйонів, до розмальовок на піпбой та інших аксесуарів для ваших баз. Усі ці речі створені розробниками та гравцями, які займаються модами і створюють подібні речі або кастомізацію для них. За замовчуванням розробники подарували нам 100 одиниць валюти в магазині, але щоб отримати ще, доведеться донатити реальні кошти. Купівля цих поінтів здійснюється через платформу, де ви граєте. Наприклад, в моєму випадку це Steam. І зараз можете побачити, скільки в гривнях коштує придбати ці поінти. Кожну річ можна переглянути на спеціальних картинках перед тим, як придбати її. Коли ви придбаєте якусь річ, потрібно буде її спочатку завантажити. Це відбувається швидко. Після того, як придбана річ завантажиться, вона автоматично додається до списку встановлених модифікацій. Щоб отримати її в грі, скористайтеся різними верстаками. Ось, наприклад, мій новий Nuka-Cola Pip-Boy. В цілому, цей магазин офіційно додає моди та інші розробки до гри, які можна придбати. Швидко скажу про місії в цілому. Вони цікаві, місцями складні. Місії Анклаву дадуть вам броню та розмальовку для неї, а місії на Хеллоуін, де потрібно буде розгадати не дуже складні таємниці, дадуть вам 38 нових реквізитів для бази. Є й місії, де ви отримаєте нову зброю, про яку розповім після броні. В цьому завданні, до речі, потрібно буде ввести пароль від однієї кімнати, тому, якщо не хочете паритись, то в описі залишу його. Кому буде потрібно, гляньте. Ця броня називається броня Анклаву. Ви зможете отримати її, проходячи нові місії від Bethesda, як я й сказав. Не хочу спойлерити, але доведеться, бо більшість цих місій знаходиться на території з великою кількістю радіації, ближче до кратеру Атома. Ви будете битися з ворогами, що носять цю нову силову броню. Тому будьте обережні та підготуйтеся заздалегідь, одягнувши на себе свою силову броню та покликавши компаньйона на допомогу. Окрім ворогів на місії, ви зустрінете інших потвор. Майте це на увазі.
Броня має два варіанти: це силова броня X02 та Hellfire. Одразу скажу, що по характеристикам X02 краще та з'являється рідше на ворогах. Тобто, у більшості випадків ви зможете підібрати з вбитих ворогів силову броню Hellfire. Розмальовки для броні та зброї також ви отримуєте через проходження нових квестів. Мені броня сподобалась, виглядає круто. А як вам? Напишіть в коменти. Зі зброї розробники додали гармату Тесли. Ця зброя видається також за проходження нових місій. Вона завдає доволі непоганої шкоди ворогам своїм електричним зарядом. Цю гармату не потрібно перезаряджати під час битви. Вона сама автоматично поповнює патрони з залишків. Одразу скажу, тут також готуйтеся ретельно до битви, якщо ви не пройшли основну гру, а тільки знаходитеся під час її проходження. Бо ворогу, якого доведеться вибити цю гармату, нормально так дає жару. Також до гри додали важкий вогнемет Heavy Incinerator, що нормально обпікає ворогів. З нової місії «Коли свині літають» ви зможете отримати набір імпровізованої зброї: цвяхомет, бейсбольний гранатомет, пускова установка зі скарбничками у вигляді свині. Ось це мій фаворит. Робить гарний бум і вантап. Але будьте теж обережні, ворог, який носить цю установку, теж гарно робить вам бум. Що ж, друзі, в цілому це основне з нового Next Gen оновлення в Fallout 4 від Bethesda. Як я і сказав на початку відео, воно невелике і має здебільшого виправлення багів та вводить декілька місій, з яких ми отримуємо новеньку зброю та броню. На те, щоб пройти ці місії, ви витратите небагато часу, десь 3 години, по годині на кожну місію, я думаю. Ось таке оновлення, друзі. Пишіть в коментарі, чи сподобалося воно вам. Не забувайте, що тепер більшість коментарів я додаю у наступні відео на каналі. Також не забудьте підписатися на канал, щоб дізнатися про нові цікавинки з ігрової індустрії. Усім дякую за перегляд. До зустрічі!